Активісти опозиційних рухів влаштували в Москві незвичний хоровод. Вони вишукувались вздовж Садового кільця і утворили велетенський живий ланцюг завдовжки у майже 16 кілометрів зі стрічками та кульками білого кольору, що перетворився на символ антивладних протестів у Росії, противники режиму Путіна закликали до чесних виборів президента.
Я хочу виявити свою незгоду з тим, що відбувається з виборами у нашій країні. Ми хочемо справедливого голосування, звичайних чесних виборів. Ми хочемо, аби наші діти мали гідне майбутнє, тому і прийшли.
Взявшись за руки, люди утворили замкнене коло по периметру Садового кільця. Перед початком акції ходили чутки про ймовірні провокації. Однак поліція у захід не втручалася. Акцію під назвою «Біле коло» організував рух «Ліга виборців».
Не можна у такий спосіб поводитися з такою величезною кількістю людей, адже це не сотня божевільних ентузіастів. Неможливо робити вигляд, ніби цим хтось керує. Хто керує цією акцією, хто її влаштував, хто організатор? Ніхто. Вона виникла сама. Люди вийшли тому, що їм здалося, що так правильно.
За даними правоохоронців, в акції взяли участь 11 тисяч людей. Втім, організатори та очевидці називають значно більші числа. Адже щоб скувати садове кільце, треба, аби плечем до плеча стали 22 особи на кожні 10 метрів. Як підрахували експерти, для того, щоб замкнути садове кільце, за руки мають взятися 34 тисячі осіб. Судячи з усього, в цій акції взяли участь значно більше людей.